Мені здається, що сьогодні плаче за ним весь світ, тому що він був добрий не тільки мені, він був добрий всім людям. Він була золота дитина. Я кажу, не знаю, як ця моя сестра це переживе. Він в неї був єдиний, довгожданий, в неї довго не було дітей. Як вона це переживе? Він був люблячий, добрий такий синочок.
Рівнянка Галина пригадує свого племінника, загиблого військового Максима Борщука. 28 червня з воїном попрощалися на центральному майдані Рівного. Максиму Борщуку було 40 років. До війська його мобілізували у 2023 році.
Ми знали цього хлопчика, для мене він золоте дитя було. Мама його дуже любила, молилася за нього.
Вона душу йому віддавала цьому, і він був хорошим хлопцем. Хай спочиває в Царстві Божому.
Максим Борщук мав поранення та контузії, переніс операції на очах. Втім, продовжував службу. Воїн загинув в бою 23 червня 2025 року на Запорізькому напрямку.
Розпачі плаче, сина все чекає.
Максима Борщука поховали на Алеї Героїв кладовища "Нове" у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.